Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні до нас у гості завітали геометричні фігури. Як вони називаються? Так, малята, це круги. Зараз я вам пропоную послухати про них казочку. Жили круги дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були однакові чи різні?
Однакові і різні.
За якою ознакою?
Однакові за кольором та різні за розміром.
Скільки було великих?
Один, два, три.
А скільки маленьких?
Один, два.
Яких менше?
Маленьких кругів менше.
Наскільки більше великих?
На один.
Порівняйте і ви свої круги. У двох великих кругів були менші братики. А в одного великого не було. То наскільки ж великих більше?
Великих кругів більше на один.
Наскільки маленьких менше?
Маленьких кругів менше на один.
У них були будиночки. Які вони за розміром?
Будиночки різні. Один великий, а другий маленький.
З якої сторони стоїть великий будинок?
Великий будинок стоїть ліворуч.
А з якої сторони маленький?
Маленький будинок стоїть праворуч.
Увечері круги лягли спати. Маленькі круги котилися вправо, великі вліво. А вранці кружки відправилися до своїх друзів-півників, щоб пригостити їх смачним зернятком. Але вони не вміли рахувати. Давайте їм допоможемо. На тарілці зліва намалюйте три зернятки.
А праворуч дві. Скільки зерняток ви намалювали праворуч?
Праворуч намальовано три зернятки, а ліворуч дві.
Потім кружки вирішили подивитися, як рухаються машини. Чи в одному напрямку їдуть машини?
Машини їдуть в різних напрямках.
Назвіть машини, які їдуть направо.
Направо їдуть помаранчевий самоскид, жовтий автобус, чорний автомобіль та фіолетовий автомобіль.
А які їдуть наліво?
Червоний легковий автомобіль та вантажівка.
По тротуару рухалися пішоходи. Обведіть пішоходів, які йдуть направо, червоним кольором, а тих, що йдуть наліво, синім.
Дівчинка і хлопчик з рюкзачком та квітами йдуть направо, а наліво йдуть дівчата парою та хлопчик.
Ось і закінчилась наша казочка. Сонечко стало сідати. Кружки повернулися додому. Ви, малята, молодці. Ви правильно виконали всі завдання. Тож до нової зустрічі!